Свамі Вішваканджалочанананда. Що ми робимо під час сатсангу? Ми співаємо гімни прославляння, бхаджани, духовні пісні, молитви та мантри, потужні сакральні слова, звуки чи склади, які підіймають нашу свідомість до вищих станів буття та з'єднують нас із Божественним. Вони очищають наш розум і серця і допомагають нам жити своїм життям з повним потенціалом. Це дискурси, пояснюючі бесіди, проповіді та відповіді на запитання людей щодо духовних тем та природи Бога. Крім того, під час сатсангу ми пропонуємо ритуальні богослужіння, такі як індуїстські обряди пуджа, ягни, абхішеками тощо. Ми приходимо на сатсанг, щоб поговорити з Божественним і запропонувати йому пісні прославляння в знак подяки. Ми пропонуємо Господу свої негативи і просимо Його змінити нас. Ми також медитуємо і разом робимо атма-крія-йогу, об'єднуючи таким способом силу індивідуальних зусиль, дотримуючись наказу Ісуса. Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Матвія вісімнадцять двадцять. Усе це форми сатсангу.